Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Як мотивувати менеджерів не лише через підвищення заробітної плати? Ця тема, яку я хочу сьогодні обговорити разом з вами, і обговорити, які взагалі є мотиватори кожного співробітника. Це не стосується тільки відділу продажу. Просто відділ продажу – це той відділ, який приносить прибуток, заробляє гроші, тому такий величезний інколи буває перекос у бік того, яку заробітну плату безпосередньо отримує менеджер, і це такий єдиний мотиватор у кожній компанії. Тому сьогодні хочемо обговорити, і почну я з прикладу. Уявіть собі, наприклад, вихователя в дитячому садочку, або це може бути якийсь біолаборант, який проводить дослідження, який обрав цю професію саме через те, що хоче заробляти більше грошей. Звичайно, таке буває. І лікарі хочуть заробляти більше грошей і відкривають свої приватні клініки. Але на першому місці стоїть все-таки ідея, заради чого це відбувається. Вихователь хоче зробити наше майбутнє світлим, виховує дітей. Лаборант, він досліджує різні віруси і хоче знайти протияддя. Лікар хоче надавати найкращу допомогу для того, щоб кожна людина могла бути здоровою і забезпечити найкращу медицину на ринку. І отримати за це справедливу заробітну плату. Тобто все окей, все справедливо, гроші мають бути, але це не головний мотиватор. Якщо все-таки ми побачимо вихователя в садочку, який буде мотивуватися тільки грошима, то це буде така зла, неврівноважена людина з дуже розшатаними нервами. І, звичайно, це не дуже буде ефективно сказуватися на її роботі, і довго вона так не пропрацює. Якщо єдиний мотиватор в команді – це гроші, то нема чому дивуватися, якщо співробітник легко уходить заради пропозиції з більшою заробітною платою. Що часто і відбувається. Тобто, якщо ви, ну, якщо хтось намагається схантити іншу людину тільки за рахунок того, що ми тобі більше заплатимо, то така сама ситуація може бути і в зворотній, і в зворотній бік. Які ж основні мотиватори, які є у, у кожної людини, які мотивують її приходити, працювати в певних проєктах, приходити в певний офіс, робити свою роботу, робити її класно? Я поясню це на прикладі чотирьох інтелектів, які, які існують у кожної людини. І заробітна плата – це така базова потреба, яка і гроші, яка задовільняє, по суті, фізичний інтелект. Тобто бути, щось мати, щось фізичне отримати, забезпечити собі житло, гарно себе почувати, купляти собі речі – це все забезпечує заробітна плата, і вона покриває Physical Intelligence, P Q.
Проте не менш важливим є також ментальний інтелект, або нам всім відомий ай к'ю. Хороший менеджер з продажу, і це пріоритет номер один, він завжди звертає увагу на те, якого розвитку я здобуду в цій компанії. Я тут чомусь взагалі навчуся чи ні? Я можу тут щось новеньке прокачати в своєму, в, в, в своїх скілах. Може, тут є якийсь сильний керівник, за яким хочеться піти і перейняти у нього певний досвід. Може, він не професіонал в продажах, але він професіонал в своїй роботі. Я хочу перейняти його навички, звички, я хочу разом з ним попрацювати і навчитися, як він це робить. Це може бути також мотиватором, мотиватором м- змін, саме ставати краще. Те саме стається і стосовно кар'єрного зростання. Круті керівники колись були лінійними співробітниками, у них був запит зростати, зростати, ставати більш значимими, будувати свою кар'єру і ставати кращим кожного дня. Є ще один не менш важливий е, складовий інтелект – це емоційний інтелект. Бажання бути у спільноті однодумців, бажання бути в єдиному соціумі, разом проводити час. У мене був досвід роботи з компаніями, де був певний перекос в цьому напрямку, де був настольний теніс, PlayStation, настольний футбол і просто класні тусовки і компанії, в якій хочеться тусити, розвиватися. Проте був певний перекос, тому що багато людей не заробляли, не закривали фізичний інтелект, але вони місяцями приходили на роботу просто заради того, щоб потусити в цьому колективі. І коли потрібно було підключитися і всім попрацювати, такий busy time, то вони сідали, обдзвонювали клієнтів, запрошували на вебінари, робили максимальну двіжуху, коли це потрібно було зробити, коли потрібні були руки, які, в принципі, знають щось про цей продукт, про цю компанію. Є найголовніший останній інтелект, такий найголовніший в ієрархії, це духовний інтелект, Spiritual Intelligence, ес к'ю, місія, цінності, стратегія, розуміння, куди йде компанія. От не дарма зараз провідні компанії намагаються проводити у себе стратегічні сесії, замовляють їх окремо, обговорюють це питання, приймають участь у груповому форматі або ж в індивідуальному, але шукають шляхи, ким ми хочемо стати у найближчий рік. Тому що коли керівництво воно займається цим питанням і потім ділиться ним зі своєю командою, то це надихає не гірше, ніж тренінг Тоні Робінса або якісь інші мотиватори, які вас мотивують. Це реально дає такий заряд адреналіну і розуміння, блін, я тут хочу працювати, може не все гладко, може там десь не заробляю, може ще щось, але, блін, тут така крута компанія, тут, тут такі місії, тут я от прям знаходжуся в правильному місці, мене в цьому не переконати. Я хочу залишатися тут і будувати, будувати цей ринок, будувати цю компанію. Тобто це вищий мотиватор кожної людини. Робити цей ринок, навіть не себе, а цей ринок краще. І це дає можливість закрити питання духовного інтелекту.
Подивіться, будь ласка, на призму сьогодні вашої компанії, вашої команди. Чого, якого інтелекту, фізичного, ментального, емоційного або духовного не вистачає саме вам? Проведіть для цього певні активності. Якраз кінець року можна попрацювати над цим питанням. Якщо ви бачите, що весь цей період десь не закривався ментальний інтелект, то проведіть додаткове навчання, покажіть можливості кар'єрного зростання, поговоріть з кожним, змотивуйте його стати краще у наступний рік. Якщо не приділяли часу емоційному інтелекту, проведіть додаткові зідзвони, але не з питання, там, як плани, що було, що стало і що ти плануєш робити, а з питання, які у тебе хороші новини, кому ти вдячний е, в нашій компанії або поза компанією, чому, якій події ти вдячний цього тижня, цього місяця. Або це може бути навіть різдвяний корпоратив. Це все об'єднує нашу команду і е, робить, закриває цей емоційний інтелект. І, звичайно, якщо не вистачає десь духовної, складової місії, цінності, то час цьому приділити увагу. Зараз найкращий період поставити наступний плани, на наступний рік, на наступний квартал, е- поговорити про місію, прописати її, прописати певну стратегію, бачення, куди йде ваша компанія. Сподобалось? Тоді постав лайк, поділися з колегами в чаті та очікуй на нову порцію контенту. Бажаю великих продажів!